Півонія Cytherea. Вона вразила моє серце. Чим? Тим, що коли я зрізала окремі бутони, поставила у вазу, вони стояли дуже довго і ось таку форму, ось саме, коли пелюстки закривають середину, тримають дуже довго, особливо коли стоять в приміщенні, то вони не розкриваються. Ось подивіться, на сонці вони розкрилися. В приміщенні вони ось так кулькою тримаються до середини, пелюстки так і загнуті. Отже, півонія Cytherea, вона має такий насичено рожевий, але такий неоновий, можна так сказати, рожево-неоновий колір. Дуже гарна півонія, дуже гарна. Просто у квітнику вона так привертає увагу, що до неї найпершої йдеш. На жаль, зовсім не передався колір. Абсолютно не передається колір. Так, спробую зараз ось так. М-м. Не передається.